У Житомирі справжній зелений бум. Напередодні новорічно-різдвяних свят місто заполонили ялинки та сосни. Сьогодні купити зелену красуню можна будь-де – на зупинках чи біля великих магазинів. До речі, ціни у порівнянні з минулим роком суттєво не відрізняються. Ялинковий базар на вулиці Лятошинського відкрився ще тиждень тому, однак охочих придбати головний атрибут нового року виявилося небагато. І навіть зараз, коли за календарем вже двадцять п'яте грудня, покупців все одно мало, скаржаться продавці.
В зв'язку з погодою цією, то не дуже так. Хто, тим більше зараз яке положення в Україні. То і війна, і ці дорожнеча піднялася вся, на все попіднімали, але купують.
Петро багато років торгує ялинками, однак працювати в таких умовах чоловіку ще не доводилось. З посмішкою у кріслі та під парасолькою розповідає нашій знімальній групі, як проходить торгівля.
Торгівля зранку була чарівна. Такий чарівний дощ весняний. Нас наші ялинки всі промочили. А що робити?
Ціна живої ялинки чи сосни на базарчику складає від тридцяти до кількасот гривень, в залежності від розміру. Зазвичай купуєте ялинку чи сосну?
Вообще ялинку.
А чому?
Ну, как-то мне больше ассоциация с Новым годом ялинка. Сосна просто больше удобно, меньше сыпется, так банально. <laughs> Ну, елка есть елочка.
А яка вартість? Скільки купуєте?
Э, Ну, стоимость девяносто гривен.
Але є й більш економний варіант – ось такі композиції з ялинкового гілля.
Ви знаєте, ось таку ялиночку, дивіться, це як іде, як реліф, таку поставить на стіл, от візьміть, от ви от сядете, да? Ну, така велика, ну що та велика? А сіли собі Новий год. Тут аж, це ж красота. І для дітей дуже, ну як ви думаєте, правда гарненько тако?
Ця міні-ялинка коштує п'ятнадцять гривень, але якщо поторгуватися, можна й отримати й задарма.
Ой, хто скільки дасть, Тоню, хто скільки дасть. А хто прийде так скрився, то й так дам. Ну, аби було добренько, аби не було війни, було все добренько. Саме головне.
І якщо ваш вибір впав на модельовані з гілля ялинки, продавці розповідають, що потрібно зробити, аби зелена красуня якомога більше радувала ваше око.
Ставите в посудинку з водичкою, пісочком просипаєте, водичкою поливаєте, желательно ще й сахар досипайте туди, сладкою водою, і воно буде стоять вам.
А довго?
Желательно довго буде стояти.
Ялинковий базар працюватиме у Житомирі до вечора тридцять першого грудня. В останній день року продавці обіцяють чималі знижки.